Зловив під Бахмутом ваше послання голосом рідної душі із вдячністю. Ми ще наговоримося, і як на те воля Божа, то ще щось разом зробимо. Готовий бути постачальником каміння, з якого ви зможете вимурувати нові лабіринти справдивого життя і долей наших людей. В мені пульсує бажання відобразити той вир подій, за які я мав відповідальність у минулі роки. Тут боротьба інша, вирішальна і концептуальна. Ця війна повернула нас і весь світ знову на правдиву основу людства. Постійне протистояння війни, боротьбу, захоплення. І з усього цього може колись народитися якась нова форма на майбутнє. Надихаюся тут нашими лицарями-українцями, молодими і в роках, імпульсивними і спокійними, воїнами, які варті пер, е, пензля і вашого слова. В якості розради пам'ятайте, наша війна не унікальна. Скільки таких воєн, битв мали наші предки у минулих віках, та й всі народи. Тому це наш час не ридати, а здобувати. А далі він мені написав так, що я читати на публіку не хочу. Дав прикурки сказати, отак, знаєте, по-простому. І мені стало соромно, що він сидить під Бахмутом, тобто він не сидить, він воює під Бахмутом і такі, а йому п'ятдесят один рік, а я е, в депресії, я в невмінні знайти, відшукати слова поміж камінням, там, я не знаю, я в горах той час була. Мені просто стало встидно. Ти знаєш цього, Іване, чоловіка. Це е, мій консультант, колишній консультант по Буковій землі, е, кандидат історичних наук, е, екс-почесний консул Австрії в Чернівцях, екс-голова обласної державної адміністрації Чернівецької Сергій Осадчук.